Добрий день в світі музики, фантазії, пісень.
Oh my God! Wow!
Виспались? У нас на годиннику 10 година, а яка година у вас? Ходіть глянемо, чи виспались наші студенти. Добрий день. Я Лена.
Привіт.
А чим ви займаєтесь?
Модуль пишуть.
Модуль? Це важливо. А як відбувається у вас модулі? Можна чуть-чуть подивитися? Є ті, хто дописав?
Да, майже всі написали.
Майже всі?
В форматі.
Да? І що ви там в інстаграмі поки сидите? Оцінки. І як понаписували?
Дивимося, як написали.
Да, нормально чи ні?
Живуть.
Да. А важко модулі писати?
Ну, так.
А виспались зранку? Чи ні? Да.
Можна було б і більше поспати. Я виспалась.
Да. Виспались, гарно спалось? Ніхто не будив вночі? Да. Все, тоді гарних вам наступних модулів. Дякую. Темні коридори. Що ховається в наших темних коридорах? Криміналістична лабораторія. Добрий день. Давайте познайомимось. Я Лена.
Я Ольга.
Да, чим ви тут займаєтесь?
Ми проводимо заняття з правової комунікації.
<laughs> Ну, для мене особливо ці два слова нічого не кажуть, правова комунікація.
Це є два слова, на яких формується підготовка здобувача освіти рівня магістр правника, які в своєму подальшому житті вчаться, як правильно комунікувати, спілкуватись, задавати питання, ну і відповідно відповідати на зазначені питання.
А ну розказуйте, зранку виспались?
Да.
Да. Класно спалось? Точно?
Угу.
Ніхто не будив? Ні. Тоді таке філософське питання. Справедливість існує?
Да.
Да. А як же ж наші ситуації в країні?
Ну, для цієї ситуації є зовсім інші закони і зовсім інші.
A few moments later.
Навіть не знаю, що сказати, але справедливість є і вона обов'язково буде.
Ждемо. А ви Виспались? Признавайтесь.
Чесно, ні.
Ні? А була така думка зранку поспати, а не йти на пару?
Ні. Була, але я вирішила сьогодні піти заради свого виступу.
Да. Ну, тоді бажаю вам дуже гарно виступити. Я знаю, що ви...
Вже виступила.
А, як? Вам бали за це поставили?
Мені сподобалось. Тема була дуже цікава.
А яка?
Використання вогнепальної зброї у воєнний стан.
Ну, це цікаво. Насправді дуже багато зараз тьорок за це. Доброго дня. Можна? Давайте познайомимось. Я Олена.
Мене звати Швець Оксана Михайлівна.
А чим ви займаєтесь тут?
У нас консультація з дисципліни земельне і аграрне право.
Ви навчаєте, так скажемо, студентів ділити землю?
Ну, не ділити, а як правильно нею розпоряджатися, використовувати, передавати у власність, в користування.
Там ютубчик. Там ютубчик. А ви зранку виспались? Ні. Ні. А чого не залишились вдома? Бо треба вчити. Опля. Земельне право. Добрий день. А хтось запізнюється. Привітики.
Привіт.
А що ви, як виспались?
Так.
Да. Гарно спались?
Да.
Дощик не мішав, гроза не мішала?
Ні.
Ні. А чого ви вирішили прийти, а не залишитися вдома під теплою ковдрочкою?
Тому що навчання важливіше.
Да. Так. Ти. Ну, тоді ви будете справжніми професіоналами.
Так.
Все, до побачення. Я хочу в ліжечко, я хочу булочку з маком. Зал судових засідань. Добрий день. Суд іде. Давайте познайомимось. Лена.
Катерина.
Катерина, що ви тут робите?
Я викладач освітньої компоненти податкове та митне право. І сьогодні у нас заняття проходить у вигляді, вони сьогодні здають мої студенти індивідуальне науково-дослідне завдання. І ось уже у мене одна із студенток здає доповідь, і плюс доповідь супроводжується презентацією обов'язково.
Я так розумію, тут суд може проходити?
Так, це проходить заняття у аудиторії, яка модельована під зал судових засідань. І доволі часто, навіть із другим курсом, тут проходять практичні заняття у вигляді судового засідання, де студенти мають можливість відчути себе у ролі суддів, сторони захисту, обвинувачення, свідків. Також у нас є ось і секретар судового засідання. І ось, Соломія, відійди, у нас є нарадча кімната.
Oh my God!
Все, наказую всім гарно вчитися, здати сесію. Бажаю всім гарних п'ятьорочок. До побачення, до нових зустрічей!